На тиск і порушення законодавства у сфері держзакупівель з боку нової влади скаржиться головний лікар Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського Михайло Борщівський. Мова йде про закупівлю витратних матеріалів для відділення гемодіалізу, де проводять очищення крові за допомогою апарату «Штучна нирка». Кілька разів обласна лікарня намагалася провести тендер, але його блокували й невідомі фірми з Київської області. Поки тендери відкладалися, департамент охорони здоров'я провів тендер, переможцем якого стала німецька фірма «B.Braun». Фірма-переможець запропонувала найнижчу ціну, але запропоновані витратні матеріали не підходять для використання більшістю апаратів шведського виробництва, які є у відділенні.
Те, що визначається переможець по ціні, це не є правильно. Бо то, що до 21 апарата штучної нирки вони не підходять. Ці розхідні матеріали підходять тільки до старого випуску апаратів, а до нових не підходять. Ну, ви розумієте, якість, якщо до старого підходить, а до нового не підходить.
Головний лікар пояснює, щоб виграти тендер, фірма зобов'язалася постачати універсальні витратні матеріали, які підійдуть до наявної у відділенні техніки. Коли ж з'ясувалося, що системи не підходять, фірма без відома головного лікаря привезла у відділення штучну нирку іншої марки.
Питання стояло, що ці магістралі чи як універсальні, і була домовленість в департаменті, що привезуть цю магістраль, щоб показати, чи вона підходить, чи не підходить. Чекають магістраль, а оказується, що привезли і нирку бібрауновську, і розходники, і приїхали лікарі, і директор цієї фірми, яка ще не визнана переможцем окончательно, розумієте, договор не заключений. Але вже беруть інформовану згоду згідно закону, вони мають право взяти. Робимо діаліз, от і роблять діаліз. Ось і все. Отак робиться, розумієте як? Наказу про те, що буде випробування, що дозволено завоз, нічого цього не було.
Головний лікар нарікає, через відсутність необхідних витратних матеріалів 21 сучасна штучна нирка стоїть без потреби. Натомість у відділенні мусять використовувати безкоштовно привезені переможцем тендеру апарати, які не мають свідоцтва про державну метрологічну перевірку, отже заборонені до використання.
Що мені тепер робити з 21 апаратом, який має ціну, і нова апаратура, і відкатали його в сторону, а потім поміняється влада, поміняється ще щось, прийдуть правоохоронні органи і скажуть, що ти робиш, що ти зробив. Знову кримінальна справа на головного лікаря. Я не хочу цих.
Що робити з наявним обладнанням і чи не позначиться така економія на здоров'ї пацієнтів, у департаменті охорони здоров'я не кажуть. Обіцяють лише дати окрему прес-конференцію і повідомити свою позицію.
Це сьогодні робити висновки, що це завезено, що це неякісні витратні матеріали, що це все це неякісно. Я думаю, що такі робити висновки Брати на себе таке, я думаю, що ніхто на це не рішиться. Давайте все ж таки по-любому департамент буде проводити прес-конференцію, тому що обвинувачення дуже серйозні, тільки ми вже повинні залучитися серйозними, значить, якимись експертами.
В обласній раді вже порахували, придбавши дешеві витратні матеріали, заощадили 6 мільйонів гривень. Все тому, що учасниками цих торгів стали всі підприємства, які працюють на ринку України, і програма не прописувалася під конкретного учасника.
Я вважаю, що це боротьба між компаніями, які хочуть поставляти медобладнання. Сьогодні йде ринок. Ми знаємо, що фармацевтична мафія, вона найсильніша в світі. І сьогодні говорити про те, що одна компанія добра, інша погана, треба розбиратися, сідати з фахівцями. Я вважаю, що за цим стоїть дуже серйозне питання, як фінансове, так, звичайно, моральне, тому що за гемодіалізом стоїть життя людей. І влада однозначно розбереться в кожному звинуваченні, в кожному документі і буде дати доручення, що всім, хто проводив тендер, на кожне звинувачення дати не тільки прес-конференцію, але й предоставити відповідні документи, як то вимагає закон.
Руслан Годований також повідомив, що після заяв головного лікаря Житомирської обласної клінічної лікарні створили комісію, яка до п'ятниці має всебічно вивчити питання та надати відповідь обласній раді, громаді та засобам масової інформації.